Доброго здоров'ячка всім! Привіт! У мене новий проект випускниці. Шию сукню, платтячко. Сама моделювала, якраз знімала відео під час повітряної тривоги. Є відео на каналі. Ну, я не показувала, що я змоделювала виріз, виточку нагрудну перевела в талію. Це талієва виточка, яка повинна бути трохи змістила, дві виточки буде. На спинці я зробила скос отут по центральній лінії. Виточку, відповідно, перенесла трохи далі до боку, бо якщо буде на старому місці, то дуже негарно буде. Оця відстань буде між серединою і виточкою дуже вузенька. Ось я повідрізала цільнокроєний <laughs> врізний пояс. Ось лінія талії була. Я в одну і в другу сторону відклала по одній другій ширині пояса. Тут по 2 см. Так, спідниця. Ось я, можна було б обвести окремо десь. Ну, навіщо переводить папір, коли це все рівно викинеться після того, як пошиється. Я дуже часто до такого звертаюся. От я розрізала на три частини. Ось у мене згин спинка. Тут бо спідниця буде присобрана і донизу, щоб широка була. Я десь розрахунок брала 1,5 до тієї лінії, яка була тут, на 1,5 множила. А тут на 1,5 по відношенню до лінії талії. Тут у мене вийшло на 5 см, я не відкладала, а так, приблизно. Тут 15. Ось перед, згин ось переду і, відповідно, так і тут зробила. Ось. Тут не складне моделювання, нічого тут складного немає. Звичайно, що на поясі я позакривала виточки, щоб було по талії плотненько. Ну і Рукав я використала в якомусь журналі Бурда, я знайшла, якраз відповідає тому фасону, який повинен бути. Вони мені <clears throat> переслали фото плаття майбутнього, щоб як вони хочуть. Ось я з бурди, я навіть не пам'ятаю, з якого номера, відповідно взяла отакий рукавчик. Буде тут по кату призібраний, тут буде куліска, от на відстані десь сантиметрів 8, 7-8. Я пошила із бязі зразок, внесла корективи. Ось тут посередині я вже зробила на полоці, зменшила. Мені треба було укоротити виточки, я вже зробила. Рукав ось такий буде, ось там головка присобрана, донизу такий широкий. І ще по центру спинки тут я теж зменшу на 1 сантиметр. От до талії залишиться, а зверху зменшу ширину. Ще не зменшила. Зараз все зроблю і буду кроїти. Ось я вужче зробила спинку зверху, донизу ні. І, відповідно, тут я прямий кут зробила і вивела от сюди до цієї точки. Зараз все це лишнє зріжу. Обов'язково треба, щоб тут, у мене тут не буде шва, щоб тут прямий кут був. Ось у мене 13 сантиметрів. І зараз сюди я кладу, тут, відповідно, 13. Попереду 23, повна довжина. Тут у мене 12,7, 11,7 десь. Ну, остальне я припосажу. Там пару міліметрів. От і все. Буду кроїть.
Вирішила кроїти по косі під кутом 45 градусів. Можна було і не моделювати на папері, але я не збиралася, якось і не думала. Просто хотіла, щоб дольова проходила по згину. Ну, коли вже <laughs> приступила до розкрою, прийшло в голову таке. Можна було б прибавити на свободу, на зборку. І ось цю відстань, тут, наприклад, 20 у мене було, плюс там, якщо півтора, то це, виходить, 30 повинно бути. Ось тут оця відстань, тоді оцієї точки сюди, сюди, щоб однаково. В общем, знаходиш так. І вогнуту лінію, звичайно, обов'язково нерівну, щоб фалдами спідниця була. Так, розкроюю. Так, і це в мене спинка і перед. Так точно буде. А тоді там, що осталося, буду кроїти ліф. Рукав йде зовсім з іншої тканини. Розкроїла спідниці, відмітила, де спинка, там перед. Так, ліф, полочка, дві деталі і спинка дві деталі. Буде двойний ліф і точно так же і пояс. Що в мене на даний момент? Я прострочила із вуалі будуть рукавчики. Ось один, другий. Ще присобрати мені окат. Тут низ вирівнять і підшить. Ставить куліску. Десь, я казала, сантиметрів на 8 вище від низу. Так, ліфи два верхні ось у мене і нижній. Я по горловині, по проймам, і там, де буде замочок, у нас замочок буде по боку. Так захотіла клієнтка. Я проклеїла. От. Тут нічого я не клеїла. Повністю брати не потрібно нижню деталь. А то й дихати нічим буде. Ну, нічим, ну, жарко буде. Тіло не буде дихати. Ну, і спідниці я прострочила бокові шви.
Оверлока у мене не буде тут. Ще я низ рукава буду оформляти, а плаття оставлю на потім. Прошу, щоб забігла клієнтка, і ми ще довжину побачимо, яку будемо робити. Бо ми на примірці міряли, але ще треба на фігурі уточнити. От, зараз буду верхню і частину ліфа і нижню по горловині оформляти. Тоді пришивати буду пояс. От, тоді замочок. Ні, мабуть, да, замочок. Так, а на спідниці я не залишила місце для замочка. Прийдеться там розпарювати і робити. Ну, це нічого страшного нема. У мене часто буває, не продумую. От, там на спідниці у нас грим, у нас злива йде така. Грим, блискавки. Сантиметрів 10 на спідниці оставлю. Зібрана спідниця, верх спідниці. Тут я розпорола для замочка. Така у мене чарівна лапка є. Трохи тоді треба підтягнути, але не багато, там може сантиметрів 2 чи 3. Бо розрахувати я ще досі не зрозуміла. Я ставлю строчку на саму велику довжину 5 сантиметрів, ой, 5 міліметрів у мене. От, і воно тоді збирає на 2-3 міліметра строчка довжиною. Майже не збирає. От. Ось так получилося все. Супер. Горловина готова у мене. Прасувати тоді буду. Ось це лице, а то виворіт.
Так. Уже на такому етапі в мене не знімала, мені було не до цього. Ну, розкажу усно. Рукава я, здається, показувала. Я заготувала такі полосочки для куліски. Наверх настрочувала, зав'язочки зробила, втягнула, і отак буде такий рукавчик понизу. Тут я ще не пристрочила, осталось мені одне єдине, це прострочить рукава в пройму, окантувати там зріз. Так, і тоді вже прасочкою попрацювати. Пояс двойний, оцей, що на лице я взяла на флізелін. Зараз ще з вивороту покажу. Ага, да. Ось цей низ. Вона така об'ємна, нитки такі пухнасті з цієї тканини. Така товстенька, не тоненька, важка. Ось так виворіт іде. Так, тут у мене всередині пояса ліф, а спідницю отак я пристрочила і окантувала цією вуаллю. Потайний замочок вставила, окантувала вуалью. От. І ось рукава я зараз застрочу і окантую. Ну, все. Нічого тут такого супер складного не було. Шви на спідниці такі от, як і на рукавах. Ну, я говорила, що оверлока тут не буде.